Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде невелике розповідне відео. Хто дивиться перший раз, то мій канал про творчість. Я малюю олією, акрилом і так показую трохи це в своїх відео. От, якщо цікаво, чи б хотіли подивитися картини, от, то переходите, можете перейти в попереднє відео, там я більше показую. От, ще так собі знімаю, звісно, ну, але показую, як є, того що я малюю з самого дитинства і останні роки трохи цим ділюся на своєму каналі. От, тому так трохи вела в суть взагалі, про що, про що знімаю. От, а це відео теж хочу показати свої дві картинки. Хто мене дивиться так частіше, то в принципі пам'ятає, що я малювала двох тваринок, котика і собачку, малювала акрилом і перший раз по фото, бо я в більшості малюю там пейзаж чи портрет, от. Але в цей раз треба було намалювати тварин і е, спробувала на таких маленьких форматах, це вісімнадцять на двадцять сантиметрів і п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, ну розумієте, невеликі. Але я так е, минулі відео про них знімала в коротких, маленькі, не дуже так сильно. От, але тут вже зробила рамки, я ще в рамках не показувала, як воно дивиться. От. І в це відео вже хочу показати прям так обширніше в рамці, вже все повністю картина готова. І якось так. Я ще в минулому відео, теж в такому більш розповідному, хто цікаво, чи хто ще не бачив, можете зайти. Малювала щось другий раз фарбами вулицю міста. Місто вулицю, там будинки, все таке. І це теж другий раз, бо перший раз я малювала, це ще було десь тому три-чотири роки тому. Е, акрилом тоді теж фарбами малювала, але акрилом, то теж вулицю, але на більшому форматі, тридцять на сорок сантиметрів, але це ще таке було. От, а тут знову захотілося мені, думаю, ну буду малювала те, що так часто не малюю, що вийде. І я вже зразу зняла вже завершену роботу, того що я малювала, в процесі мені то подобалось, то не дуже, я не знала, що взагалі вийде. Формат такий невеликий, двадцять на тридцять сантиметрів, прям не вийшло дуже чітко все повимальовувати, але як є. От тому теж завершила цю картину, вона сохне, це олія. І хочу зробити рамку, і думаю, як зроблю рамку, то теж зніму ще відео. От, і хочу в наступний раз ще намалювати теж вже вулицю, але на більшому п'ятдесят на сантиметр, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і олією. От, і буду знімала це вже в процесі, потрошки, не зразу кінцевий результат, а як взагалі малюю. От це буде наступне, що я хочу попробувати, теж вулицю. От, ну, подивимося, що буде. Ну, але так, я заговорилась про минуле відео, в цьому відео покажу, покажу тих тваринок в рамці вже. От. От такий от котик. Думаю, тут буде добре видно. От. Так зблизька. От такий от котик. Це вісімнадцять на двадцять сантиметрів. Вона вже повністю завершена, суха, полакована в рамці. Все.
Якось так виглядає. Не знаю, як вам, але от її навіть вже можна повішати. От. Якщо б комусь сподобалося, б, щоб хотіли собі б таку картинку, то пишіть. От. Не знаю, трохи сьогодні сонячно, то, то не сьогодні, то вже весь тиждень сонячно. І сонце так ярчить, що я аж тут закрила штори, все, щоб не дуже, щоб так не ярчило, бо все засвітлює. Всі темні сторони, які виділяють. Якось так ще здалека покажу, як виглядає. Ну, от. Ну, це я малювала перший раз по фото, того, може, і не дуже прямо так. Ну, але, як на мене, непогано вийшло. Не дуже себе хвалю, але так сужу. Невелика така. Але в рамці, хто дивився минулі відео, то бачите, якщо порівняти, як воно без рамки було, і в рамці вже краще дивиться. Це Д В П. Це ґрунтоване Д В П. Я малювала на ньому олійні фарби, багетна рамка і лак. От. І ще собачка от така от. Це п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Ну, тут така вже більш біла рамка, ну, під кольорову гаму цієї картини. І теж така от невеличка, невеличкий розмір. Теж Д В П п'ятнадцять на двадцять, олійні фарби і лак. І якось так. Теж невелика така от собачка. Кому подобається, пишіть. От тут можна вже і повішати. От. Кому подобається, пишіть, чи котик, чи собачка, то от. Кого цікавить, може картина, то продам. І якось так. Ой, показала, як є. Ну, це перший раз так малювала по фото, не знаю, якщо подобається, то рада, якщо не дуже, то розумію, що може ще так, ну, от. Якщо, може би, хтось хотів би, щоб я намалювала його м- улюбленця по фотографії, то можете мені писати е, в коментарях і далі вже домовимося, іменно там вашого улюбленця по фото, там іменно який розмір ви хочете, якось так ж. Ну, це я так сказала. Всім, в принципі, дякую за увагу. Це буде, напевно, все. Показала все, що хотіла. Далі будуть ще відео, ще інші. От, далі вже буду малювала вулицю на в більшому форматі, ну, п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Це такий не маленький і не дуже великий, такий середній, але там все буде детальніше вже видно. Теж буде вулиця, я не буду казала, якого міста. От буду потрохи знімала, далі вже от. Ну, а поки що все. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Па-па.